Тільки семеро зі 100 людей, які кинули пити, досягають п'ятирічного стажу тверезості. Як потрібно кидати пити, щоб кинути пити назавжди? Щоб тверезим ти був щасливіший, ніж п'яним. Потрібно виконати три умови. Перша: людина повинна хотіти сама покинути пити. Її тверезість повинна її надихати. Вона повинна ненавидіти своє п'янство, вона повинна соромитися себе п'яного. Вона повинна розуміти, що перспективи в її п'янстві немає жодної. Друге, в людини повинна бути група підтримки, така, яка надихне в критичний момент, яка скаже потрібні слова, яка знає, що слова "а ти тряпка, візьми себе в руки", що вони не працюють. Тобто люди, які самі пройшли через це. Ви маєте підписатися на всіх блогерів, на мій канал в тому числі. І третє, людина повинна щодня працювати над зміною свого життя на краще, викидати всі свої негативні звички, пов'язані зі зловживанням, набувати корисних звичок. І ця робота над собою повинна бути кожного дня. Людина повинна бути до цього дуже готова, і вона повинна цього хотіти.